Друзі, всім привіт, ви на каналі ZHEMYCH. І вчора закінчилось Євро, вчора закінчився фінал, в якому виграла Іспанія, виграла об'єктивно, виграла по грі. Англія, як завжди, показала свій не сильно гарний футбол. Вітаю, хто вболівав за Іспанію. Ну, давайте пару слов про Англію, про ту команду, яка програла два фінали Євро підряд. Як на мене, самий головний виновник цього — тренер. Тренер, бо тому що він вибирає неправильну тактику з таким підбором технічних, гарних, класних гравців, атакуючих, захисних, півзахисників. Він грає в такий невиражений, такий, як кажуть, секуючий футбол, не атакуючий. Тому все по ділу. Англії просто повезло, що їй попадалися більш слабкіші команди до фінала. Тому якось так. Все закономірно, але саме знаєте, кого жалко в Англії? Це Гаррі Кейна. Гаррі Кейн, який програє все, що може. Фінали Л Ч, два фінали Євро, Суперкубки Німанії, Германії, Германії. Далі чемпіонат Германії він програв. В Тоттенхемі у нього нічого не вийшло, у нього тільки Кубок Ауді. Чувак, який забиває по сезону по тридцять плюс голов, нічого не може виграти. Але це футбол, таке теж буває. Давайте перейдемо до, трошки до статистики, я тут трошки повиписував, чисто для, для відоса, щоб було все красиво. І так, давайте я буду називати чисто топ три. От є голи. І буду називати топ три команди, які забили дуже багато голів. Перша команда — це Іспанія, забила п'ятнадцять голів. Друге місце — це Германія, яка забила одинадцять голів. І третє місце — це Нідерланди, яка забила десять голів. Якось так. По володінню. Португальці перше місце, у них шістдесят чотири відсотки, майже шістдесят п'ять відсотків володіння. Німці шістдесят відсотків, п'ятдесят дев'ять і два відсотка, а третє місце за іспанці п'ятдесят вісім і два відсотка. По точності пасів тут німці, ну, німецький футбол, всі ми знаємо, що таке німецький футбол. дев'яносто два, дев'яносто один і два відсотка, португальці дев'яносто чотири відсотка і іспанці дев'яносто два відсотка. Дуже сильно. І ви замічаєте, що Іспанія в топ три входить везде. Далі. По отборам. Іспанія вісімдесят вісім відборів, Англія друге місце вісімдесят один відбор і Словенія сімдесят дев'ять відсотків. Отак, да? Далі по, по сейвам. Ну, тут перше місце грузини. <laughs> двадцять дев'ять сейвів зробили, зробив Мамардашвілі. Друге місце Нідерланди, третє місце вісімнадцять і третє місце Іспанія, аналогічно вісімнадцять. По сухим матчам тут у нас французи, чотири матчі сухих в них було. Ну, в принципі, в них що по сухим матчам не пропущеним, що по пропущеним, що по забитим, там дуже було максимально сухо і ужасно все.
Далі, друге місце Іспанія, два-три матча і Португалія на третьому місці. Тепер переходимо до такого, до солоденького. Але давайте все, все ж таки задаємо про кращого бомбардира Євро, це автогол. Якщо не помиляюсь, сім голов, сім автоголів було забито. Це не рекорд Євро, бо тому що на, в, на Євро двадцять двадцять, яке проходило у дві тисячі двадцять першому році, це коронавірус тоді був. Було забито одинадцять автоголів. Таке буває. На цьому Євро ще дуже було забито дальніх ударів, але я цю статистику, як то кажуть, не вивчав. Лучші, кращі бомбардири, їх на цілих шість. Я давайте назву спочатку Дані Ольмо, бо тому що він виграв Євро. Він виграв Євро, три гола, всіх по три гола. Якось так. Перше місце, ну коротше, назву всіх бомбардирів. Мікаутаза, Мусіала, Гакпо, Ольмо, Гаррі Кейн і Шранц, це Словаччина. Це Словаччина. Це гравець Словаччини, кращий бомбардир Євро. Так, так теж буває. Як на мене, вони зробили саму фатальну помилку, що вони убрали цей гол плюс пас, це перше, і там або по минутам якось так засчитувати, по іграм. Увы, вони зробили, тепер їм треба робити шість кубків для кращих бомбардирів Євро. Ну це... Я вангую, що вони до наступного Євро це все поміняють. Тепер до, до плеймейкерів, кращих гравців, які роздавали гольові, гольові паси. Ну тут Ламін Ямаль, пацан шістнадцять год, ну вже сімнадцять. Перше місце, чотири. Друге місце Арда Гюллер, вісімнадцятирічний Арда Гюллер, гравець Мадридського Реала, тире збірної Турції два. Хаві Сімонс два. І там ще є. Далі вже не буду назвати, бо я говорив, що буду назвати топ три. Далі. Давайте назвемо по отборам. По отборам у нас самі кращі гравці, топ три, які відбирають м'ячі, це у нас Беллінгем, двадцять чотири відбора, Жуау Паулінья, Португалія, шістнадцять відборів і Деклан Райс, п'ятнадцять відборів. Не забуваємо, що кращий гравець Євро двадцять двадцять чотири це у нас Родрі. Родрі дуже сильний опорний півзахисник. Ми бачимо його гру в Манчестер Сіті, ми бачимо його гру в Іспанії. Дуже сильну гру показував. Я ще пам'ятаю, там вони виграли Євро за молодіжку, він теж там був найкращий гравець Євро. Ну, ми бачили його гру в першому таймі, він непогано себе показував. Да, травма, і на другий тайм він не вийшов. Кращий молодий, молодий гравець, це Ламін Ямаль, тут нема про що говорити, пацан рілі топовий. Але і це все дуже добре. Да, пацанчик зараз сіяє, йому сімнадцять років, вже виповнилось пару днів назад, але давайте не забуваємо, в якому клубі він грає, в Барселоні. В Барселоні таких Ламінів Ямалів було вже як багатенько. Давайте візьмемо того самого Ансу Фаті. Ансу Фаті теж говорили второй Месси, второй Месси, второй Месси, туди-сюди, туди-сюди, але получив травму пацанчик і все. Після травми він не зміг виборотися, не міг вернути свою форму.
На банки сидів, далі потім в оренду, оренду дали в минулому сезоні Брайтон, Брайтон сказав, що він нам не надо. І зараз він знову остався в Барсі. Але там зараз Флік прийшов, німецький тренер, тому, тому це навіть добре, що туди прийшов такий тренер, який щось трошки там вміє. Він дуже багато чого доказав. Тому я надіюся, що з таким гравцем, як Ламін Ямаль, будуть е, трошки за ними трошки краще слідити, бо тому що йому сімнадцять років, тіло молоде, він поламається і потім може просто-напросто психологічно вже не вивести цей весь рівень. Тому що є до і є після. До це завжди хорошо, а після може бути ой як погано. На цьому євро, на цьому євро було забито сто сімнадцять голів. Я не дивився, е, скільки було забито м-, голів на минулих євро. В принципі, це, як то кажуть, не сильно цікаво. Бо в середньому за матч було забито два з половиною гола. Тобто кожну тридцять дев'яту хвилину був забитий гол. По факту, да, я дивився майже всі євро, всі, що міг, бо тому що світло виключало дуже часто. Моментом євро було нецікавим. Нецікавим, бо тому що такі гравці, такі команди, як Франція, які взагалі не забивали, там забили один гол з гри. Такі гра-, команди, як Англія, яка фіналіст, але все рівно показувала не найкращий футбол. Увы, деякі команди, які показували трохи кращий атакуючий футбол, вони повилітали відразу. Ті-, Дехто не вийшов з групи, дехто вийшли, в-, пролетіли в одній восьмій, в одній четвертій. Але то таке, давай я, на мою думку, на мою думку, ем, сама, на мою думку, сама несподівана команда Євро — це Хорватія. Вона вилетіла з групи відразу. А сама така, та команда, на яку ніхто не ставив, це, мабуть, збірна Румунії. Збірна Румунії, вона рілі, рілі дуже сильно показала свій рівень, що вони мальчики для биття. Вони виграли в Україну три нуль. Ну, тут, тут таке, тут більше питання до України, що вона робила в цьому матчі. І вони вийшли з групи з першого місця. В групі з Україною, з Голландією і Словаччиною. Вони вигра-, вийшли з першого місця. Це круто. Це круто. Ось такий мій огляд Євро. Надіюсь, вам сподобалось. Дякую.